Ой, під вербою, під зеленою, святий вечор, ой там Іванко коніка пасе, святий вечор, коніка пасе, на скрипці грає, святий вечор, на скрипці грає, пісень співає, святий вечор, прийшов до його, батенько його, святий вечор, ой, сину, сину, хто коня купив, святий вечор, ой, сину, сину, хто скрипку купив, святий вечор, ой, сину, сину, хто пісень навчив, святий вечор, одна любила, коня купила, святий вечор, друга любила, скрипку купила, святий вечор, третя любила, пісень навчила, святий вечор, ми твого двора не минаємо, святий вечор, святим Рождеством величаємо, святий вечор, ми з твого двора, щастя в твой двор, святий вечор, дай Боже здоров'я.
Дай Боже зараз дождали.